Дидактична гра «Порахуй та порівняй». Вітаю, малята! Пропоную пограти у цікаву гру. Для цього потрібно підготувати дві цеглинки Лего червоного та жовтого кольору, уважно дивитися на екран та рахувати тваринок, які будуть з'являтися, порівнювати їх. Якщо тваринок більше, показуємо червоного кольору цеглинку, якщо менше – жовтого кольору. А якщо однакова кількість, одразу дві цеглинки піднімаємо. Ну що ж, приготуйте рученята, починаємо ми грати. Уважно подивіться та порахуйте, яка кількість корів на екрані. Правильно, 7. Ви молодці. Порахуйте, скільки на екрані з'явилося індиків. Вірно, 5. Порівняйте, кого більше – корів чи індиків. Молодці, корів. Дістаємо цеглинку червоного кольору. Порахуйте кошенят. Вірно, 6. Скільки на екрані цуценят? 3. Порівняйте, кого менше – кошенят чи цуценят? Вірно, цуценят. Показуємо цеглинку жовтого кольору. Молодці! Полічіть, скільки на екрані зображено биків. 2. Порахуйте поросят. Молодці, 9. Порівняйте, кого менше – биків чи поросят? Вірно, биків. Дістаємо цеглинку жовтого кольору. Ви молодці. Скільки на екрані ягнят? Вірно, 4. Скільки на екрані кошенят? Вірно, 4. Порівняйте, кого більше – ягнят чи кошенят? Однакова кількість. Правильно, дістаємо дві цеглинки одразу жовтого і червоного кольору. А тепер спробуйте самостійно.
Порівняйте, кого більше – курей чи песиків? Вірно, курей. Червона цеглинка. Порівняйте, кого менше – песиків чи віслюків? Вірно, однаково. Дістаємо одразу дві цеглинки. Порівняйте, кого більше – коней чи кіз? Вірно, коней більше. Дістаємо цеглинку червоного кольору. Порівняйте, кого більше – півників чи качечок? Вірно, півників. Дістаємо цеглинку червоного кольору. Малята, ви великі молодці! До побачення, до нових зустрічей!